Так от, для того, аби ухилянтів було менше, з 18 травня поліцейські матимуть змогу перевіряти, чи перебуває особа на військовому обліку та чи отримала вона повістку через реєстр військовозобов'язаних оберіг. І ці правила прописані зараз в новому законі про посилення мобілізації. Отже, згідно з документом, у поліції з'являться нові повноваження перевіряти військовий квиток, затримувати, доправляти в ТЦК, вносити дані про ухилянтів до реєстрів. І є важливий нюанс. Під час перевірки документів як представник ТЦК, так і поліцейські можуть фотографувати або знімати на відео процес пред'явлення та перевірки документів. Так само може використовувати всілякі технічні прилади, засоби і спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до системи оберіг. Зі мною на зв'язку Ярослав Куц, адвокат. Ярославе, добрий день.
Так, вітаю, вітаю.
Да, друже, привіт. Слухай, скажи мені, а хіба раніше поліція не могла перевіряти ці документи? Здається, поліція ж і так могла. Тому і рейди ТЦК проходили в дуеті з поліцією.
Насправді в цьому законі, який нарешті почне працювати з 18 травня, по суті, нового немає нічого, тому що це легалізація всього давно забутого старого.
Що нового?
Ми з вами і так бачили спільні рейди ТЦК, спільно з співробітниками Нацполу і так далі. І кожен із них виконував свій функціонал. Нацпол перевіряв на предмет адмінправопорушень і кримінальних правопорушень, а ТЦК перевіряли на предмет ухилянства. Тепер за своєю суттю цю функцію сумістили, і якщо вас зупинив поліцейський, він перевіряючи вас на предмет адмінправопорушень, знаходження на різних обліках в правоохоронних органах і так далі, або там в реєстрах розшукуваних осіб, так само може перевірити у вас безпосередньо ваші документи і матиме доступ до системи оберіг для того, щоб перевірити, чи не ухиляєтесь ви від свого військового обов'язку і чи не складено відносно вас адміністративні протоколи, чи, можливо, внесено вас в базу осіб, які розшукуються за ТЦК, перепрошую.
Так, а до цього вони не могли перевіряти цю систему?
Ні, до цього вони не мали доступу до системи оберіг.
Так, але...
Так, десь в якійсь частині до системи оберіг мали доступ Державна прикордонна служба, і там, починаючи з нового року, вони перевіряли всіх чоловіків, які перетинають кордон через цю систему.
Але ж до цього, ну, в принципі, що я не розумію до кінця, що змінилось. Просто єдине нововведення, яке сталося, це просто дозвіл поліцейським втручатися в доступ до системи оберіг і все?
Ні, там же ж не єдиний. Вони так само вправі коригувати цю інформацію, вони вправі вносити до цієї системи інформацію про те, що чи вручена, чи не вручена людині повістка, якщо, наприклад, під час рейду вона була вручена. Чи затримано таку особу і передано співробітникам ТЦК, щоб вона далі не значилася в розшуку за ТЦК. Тобто такі короткі речі, які вони можуть носити стосовно актуалізації, скажімо так, статусу особи, яку розшукує ТЦК, тепер має також і безпосередньо Нацпол.
Так чекай, Ярослав, вибач, буду перевіряти, щоб ми до кінця зрозуміли. Поліція тепер має право вручати повістки? Чи як?
Ні, дивись, поліція не має права вручати повістки, це не їхній функціонал, вони є правоохоронним органом.
Так а чого поліція має вносити дані до оберігу з приводу того, вручена людині повістка чи не вручена, якщо поліція її не вручає? В мене чогось починається нерозуміння.
Поясню, якщо ми говоримо про спільні
Так.
рейди, і затримали, до прикладу, Ярослава Куца, і чомусь там в базі стоїть інформація про те, що я нібито ухиляюся від військової служби, або мені направлялася повістка, я на неї не відреагував.
Так.
Відповідно, поруч із поліцейським знаходиться так само співробітник ТЦК. Співробітник ТЦК виписує, вручає мені повістку, я її отримую, співробітник поліції відмітив цю інформацію безпосередньо в базі, і тепер в базі всі бачать, що мені вручено повістку в такому-то місці і в такий-то час. Не більше, не менше того, тобто на елементарному прикладі я навів, як це може виглядати. Так само поліція, вона ж бачитиме тепер інформацію з приводу складених адмінпротоколів і складених постанов стосовно осіб, які ухиляються від несення військової служби або від виконання військового обов'язку через призму Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Угу. Тепер трошечки зрозуміліше. Ну, але дивися, ну от вони, наприклад, а може бути такий варіант, що вони внесуть повістка вручена, а насправді ніхто нічого не вручав. Ну, тобто, якщо поліція може мати доступ до цієї системи оберіг, то, в принципі, вони можуть кому завгодно намалювати факт. Ну, тобто, умовно кажучи, поліція може підійти до мене без ТЦК, сказати, покажіть документи, і я ж не маю права відмовити поліції в наданні документів. Вони подивилися по оберігу, бачили, що повістку мені не вручали. Взяли так, вам повістка і вписали в дані, що повістка вручена. Що потім робити, куди бігти?
Давай так, Слава. Якщо ми говоримо про поліцію і насправді там, наприклад, про осіб, які можуть виявитись такими, що там неблагонадійні, скажімо так, і що хочуть не захистити ваші права, а хочуть навпаки їх якимось чином порушити, то їм набагато простіше скласти відносно вас адміністративний протокол про нецензурну лайку в публічному місці, затримати вас і відправити в каталажку. Тому давайте все ж таки зважати на те, що Нацпол на сьогоднішній день користується певною довірою, і Нацпол точно так же обладнаний, кожен патруль обладнаний бодікамерами, і для цього в закони внесено зміни в частині того, що все спілкування буде фіксуватися на бодікамери. Тобто, як і звичайними порушниками там швидкісного режиму, як і звичайними порушниками комендантського режиму, чи по 130-м і так далі, кожен раз, як співробітники поліції вступатимуть в діалог із громадянами, вони вмикатимуть бодікамеру, на бодікамеру фіксуватимуться ці події. Це буде ще одним доказом для того, щоб не вносилася така інформація, як ви навели, Слава, стосовно того, що хтось комусь не виписав повістку, але зазначив про це в базі.
Угу.
Слухайте, слухай, скажи мені, а поліція має право затримувати людину і доставляти в ТЦК просто от на рівну, ну, на вулиці?
За діючим законодавством, яке буде працювати з 18 травня, якщо особа значиться в реєстрах як така, що ухиляється від виконання військового обов'язку, і відносно якої направлялася повістка, вона з цими повістками не з'явилася і її оголосили в так званий розшук, тоді так вони матимуть можливість затримувати і доправляти до ТЦК.
А зараз, очекай, а до 18 числа у нас у знайомого була історія, прийшли там поліцейські, без ТЦКшників, у них є якісь там бази, я не знаю, що це, доступ до оберіга, не до оберіга.
Наразі це відбувається трішки інакше.
Вони подивилися, що нібито він в якихось списках, ухилянтів, не ухилянтів, не зрозуміло. Затримали його, відвезли у ТЦК, ТЦК його перевірили і потім відпустили. Це взагалі наскільки правомірно до 18 числа?
Дивись, будь-який патрульний, який діє безпосередньо уже на вулиці і співпрацює з громадянами, вони діють в межах закону про Нацполіцію. І якраз в межах цього закону про Нацполіцію вони вправі перевіряти особу по своїм внутрішнім базам. І коли вони перевіряють по внутрішнім базам, є така база «Армор».
Так.
І в цю базу «Армор» на сьогоднішній день, вже протягом останніх, мабуть, років півтора, за клопотаннями військових комісарів, очільників ТЦК, вноситься інформація про осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Наскільки це законно на сьогодні? Це незаконно. Наскільки це можна оскаржити? Нереально оскаржити. Тому що «Армор» – це внутрішня база під грифом ДСК. Ні ви, ні я, ми туди не можемо пірнути, побачити, що там відбувається. Перевірка з боку прокуратури.
Тобто це внутрішня поліцейська база, база в МВД, МВС?
Так, це база МВС, в яку на сьогоднішній день так само вноситься інформація від ТЦК. І так, дійсно, таких випадків достатньо багато, коли людей затримують, доправляють або до райвідділку, або чекають на місці затримання, якщо це блокпост, і туди вже прибувають співробітники ТЦК, вручають повістку, якщо людина, наприклад, просто не отримала повістку або не знаходиться за місцем знаходження.
Ага. Так, а ТЦК ж повинно, ой, ТЦК, поліція має озвучити людину підставу, має ж бути підстава для затримання. Поліція яку підставу оголошує? Ну, тобто, за якої підстави людину затримано? Ну, тобто, якщо мене затримують,
Перевірка особи. Перевірка особи.
а поліція має право затримувати просто для перевірки особи?
До 3 годин є таке поняття адміністративне затримання, перевірка особи на предмет її відношення.
І має право кудись відвести в невідомому напрямку?
В невідомому немає права, навіть при адміністративному затриманні відбувається повідомлення рідних, близьких про те, хто затримав, куди людина доставляється. І безпосередньо протягом цих 3 годин відбувається перевірка за всіма базами даних, в тому числі ми ж маємо розуміти, що, наприклад, база в Києві, вона не підтягує інформацію десь із Черкас, в Черкасах не підтягує з Києва, з Києва в Закарпатті і так далі. І дійсно іноді так трапляється, що потрібно привести до райвідділку для того, щоб перевірити цю інформацію. Але Давайте будемо знову ж таки чесні, що співробітникам поліції ось такі зайві головоломки під назвою «когось узяв, потягнув до райвідділку», перевіряєш, складаєш адміністративні протоколи і тягаєш далі цю людину, їм це не цікаво. Тому говорити про те, що ну будуть чи не будуть якісь масові такі затримання, ну я впевнений, що не будуть. Ми просто бачитимемо планомірне виконання всіх тих задач, які вони вже виконували спільно з співробітниками ТЦК, але вже будуть в межах закону, який почне працювати з 18 травня.
Зрозумів тебе. Дякую, Ярослав. Ярослав Куц, адвокат. Дякую тобі. Дякую.